Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, нарешті я вдома. Мої красунечки терпляче мене чекають, всі вони потребують уваги, всі вони потребують поливу. Вони сухі. За два тижні вони висохли, деякі почали жовтіти листя, комусь вдається очікування трішки складніше, ніж хотілося б. Тож, зараз вдома намагаюся потрошку їх поливати. Щоправда, не вистачає в мене сили полити їх всі за один раз. Навіть ось бачите, кіт під вагою квітів, пересушений квітонос, він отак переламався. Я його зріжу, щоб рослина і не мучилася. Я розумію, що мене довго не було. Рослинам потрібний полив, як бачите, вони всі сухі, всі потребують уваги. Поливаю поступово, як я вже сказала, і вирішила, що буду зменшувати свою колекцію саме фаленопсисів. Але а, замість того, щоб, як всі нормальні люди, коли зменшують колекцію, зменшувати її повністю, тож ні, я продовжую придбати нові орхідеї. Ось отака файна розеточка. Не змогла я втриматися. Як ви вже зрозуміли, це паф. І ось цей красень. Це Paphiopedilum Black Jack. Так його звуть, це комерційна назва. Ось такий він гарний, вживу він трішки темніший, ніж показує камера. Камера трішки висвітляє його, але все одно він просто класнюзний. Такі в нього гарні глянцеві листочки і такий от класнючий черевичок. Тут розеточка чималенька, кущик, точніше, на п'ять розеточок. Ось такий. Квітне одна.
Буду його пересаджувати, він посаджений у дев'ятому горщику. Буду пересаджувати, ну, але вже, мабуть, тоді, як почне скидати квіточку. А квіточку, я думаю, він почне скидати швидко. Чому? Тому що я його сьогодні протруїла актарою на всяк випадок, щоб не було поганих сюрпризів. Ось отакий у мене новачок. Сподіваюся, я з ним потоваришую і все в нас буде добре. От такий класний. Мені так подобається, що в нього і розетки мають таку темну структуру, темну кольорову гаму. Дуже класні. Його, мабуть, ні з яким пафом не переплутаєш через його забарвлення. Ось такий гарнюня. До речі, покажу, тут дістала своїх красунчиків. Це Пінокіо, котрий ми з вами пересаджували. Показую вам. В нього все добре. Він продовжує, корені він не закуклював. Корені в рості, вони продовжували рости. Розеточка теж росте. Тобто все в нього чудово. Я їх поливала, тому вони политі. І мій американець, чесно кажучи, двоякі такі в мене відчуття з приводу нього, начебто і пішли корінці молоденькі ось тут, так по розетці кругом, але, чесно кажучи, не знаю, що мені з ним робити. Мох висихає не так швидко, як я хотіла. Хочеться мені його пересадити все ж таки у ґрунт, я маю в виду кору, але боюсь його чіпати. І тепер не знаю, що з ним робити. Тут підставила паличку, щоб кущик зафіксувався, щоб він не так хитався. Ну, кажу, що він политий. Я його полила недавно, тому все вологе. Поливаю буквально трішечки так по краю горщика, і мох потім сам розповсюджує ту водичку. От такий у нас справи. До цієї сім'ї додався третій. Більше я пафів купляти не буду, тому що мені потрібно навчитися доглядати за цими і потоваришувати з цією компанією. На цьому всім дякую, попереду багато цікавого і будемо спостерігати за життям цих красенів.